Доброго ранку, малята! Давайте подаруємо одне одному усмішку. Яка це емоція? Правильно, радість. А тепер покажіть, як виглядає сумний настрій. Так, ось так. Ой, негарно бути сумним. А хто робить нас сумним? Так, вірно, це можуть зробити інші люди, наші друзі, наприклад. Вони можуть нас образити. Сьогодні ми навчимо наші ручки та наш ротик робити так, щоб ніколи не ображати. І щоб нам самим було теж весело. Ой, до нас прийшов ведмедик Бобо. Що трапилось, ведмедику? А трапилась, малята, така історія. Друзі, ведмедик Бобо та зайчик гралися в м'ячика. Це мій м'ячик, сказав зайчик та штовхнув ведмедика. Ой, ой, мені боляче, вигукнув ведмедик. Дітки, що зробив зайчик? Так, штовхнув, образив. Коли нас штовхають, нам стає боляче. А ще нам стає боляче ось тут, у серці. У нас всередині є серце. Коли нас ображають, наше серце стає сумним, воно плаче. Ми не бачимо цього, але відчуваємо. Давайте усі разом скажемо зайчику: «Стоп!» Не потрібно робити нікому боляче. Що потрібно сказати, щоб сумне серце знову стало радісним? Правильне, чарівне слово «пробач». Давайте разом скажемо голосно «пробач». Подивіться, ведмедик знов став радісним. Він сказав: «Добре, я тебе пробачаю». Сьогодні ми з вами зрозуміли, що коли нам роблять боляче, ми можемо сказати «Стоп!». Якщо ми когось образили, ми кажемо «Пробач». Ми повинні цінувати наших друзів, рідних та близьких та ніколи не робити їм боляче. До зустрічі, дітки!